Тут ось іще в мене є в горщиках гортензії ростуть. Значить, це пінкі-вінки. Ну, це вона, пінкі-вінки. Я її купляла з паспортом. От такі зараз суцвіття, які раніше були відкриті. Ось такі. Ну, а ці трошки ось пізніше відкрилися. Ось такі гарненькі. Бачите, яке ніжне, таке кружевне, як мереживце. Дуже гарненько виглядає ця гортензія. Це не пересорт, це я знаю. Ось дивіться, ось у мене гортензія, ну дуже красивенька. Кущик компактненький. Всі оці суцвіття такі одинакові. Квіточки, подивіться, які красивенькі. Бачите, воно всі рівненькі такі, мають по 5 пелюсточок, де 4, де 5. От. В неї така ось жовтувата, така, наче із жовтим кольором така верхушечка ось. Дуже гарненька, дуже гарна. Суцвіття невеличке, тут до 10 сантиметрів. От, листки ось такі світло-зелені, я б сказала. І я її купляла як Red Velvet. От, дивіться. Куплена як Red Velvet. Вона має почервоніти. Red Velvet, вона стає така винного кольору чи гранатового. Ось така мається бути. Ну, побачимо. Ось тут уже починається в неї, якщо видно, починає вже трошки розовіти, рожевіти. От ось такі в неї дуже красиві квіточки має. Ну, думаю, що це не пересорт. Red Velvet. Слідуюча гортензія, ось у мене на штамбі, я вирощую її. Вона у мене була як без назви, теж я її сама. Ні, не сама, я її купляла як самарську лідію. Але це виявилось не самарська лідія по всім ознакам. А тут ось у мене гортензія в горщику теж, це Ваніла Фрейз. Ну, от вони мені похожі. Одна на одну вони мені дуже схожі. Так що оце зараз таке квітування на початку вересня. Вони вже позафарбовувалися, гортензії. От. В таких от кольорах вони зараз. І вони мені дві дуже схожі. Що листкова маса, листочки ось такі. Бачите, от. Я думаю, що це Ваніла Фрайс. І це Фрайс, і це Ваніла Фрайс.
От. Дуже вони мені схожі. Ну, тут у мене ось металіка. Ну, це металіка стопроцентна, не пересорт. Ось вона така вже. От. Суцвіття раніше розкрилося, це трошки пізніше. І ось одне трошки, як кажуть, з запізненням відкрилося. Має ось такі великі квіти, дивіться, бачите, ось нижні особливо. 4 пелюсточки, на деяких є і 5. От. Ось 5 пелюсточок. Гарненька квіточка. Не знаю, кому вона не подобається, мені подобається. Ось таке в неї на сьогоднішній день забарвлення. Листки такі видовжені, темні. Це я її замовляла у розпліднику Балсад. І купила її недешево. Тому це вона. Це металіка. Це гортензія Petit Flori. Ось така вона вже. Оце суцвіття, що перше відкрилося, вже ось так. Має такий вигляд уже, якби. От. А ці ось трошки з запізненням повідкривалися. Ось одне ще взагалі біле суцвіття. Ну, це Petit Flori. По всім її ознакам, які описують, це Petit Flori. Слідуюча ось гортензія, я показую вам. В горщику росте 7,5 літрів. Це купляла я її як Пандора. Тепер дивлюся відеоролики. Люди показують свої гортензії, те про них розказують. І дивлюся, що у них Пандора біла, не зафарбовується. О, якщо є там якесь забарвлення, то тут десь внизу суцвіття трошки. От. Ну, я тепер сумніваюся, чи це в мене Пандора, чи ні. А купляла її як Пандору. Не пам'ятаю вже, де замовляла. От. Хочу теж зібрати колекцію з серії Пан. Дуже красиві колекції, як про них дуже красиві гортензії з цієї колекції, як про них розказують і показують гортенземани, гортензеводи. От і мені так хочеться зібрати. Ну, ось така Пандора. Тепер я сумніваюся, чи це в мене Пандора, чи ні. Значить, суцвіття, як ви бачите, такої пірамідальної форми. Знизу розширене, доверху таке воно завужене. От всі вони такі. Ось така молоденьке таке суцвіття. Пишіть в коментарях, хто має Пандору, напишіть, будь ласка. Я думаю, що це не Пандора.
Так, слідуюча ось гортензія. Купляла її як піксіо. От. Але вона у мене, бачите, ще тільки починає розкриватися. Щось вона з запізненням, в горщику 5-літровому вона у мене. І ось відкриті є суцвіття ось такі. Ну, піксіо тут, понятно, тут суцвіття таке квіточка в квіточки, воно таке набите, щільне. Ну, у мене ось таке. Перший рік воно, то воно таке рихлувате, я б сказала. Не, що вони, ну, я б не сказала, що воно таке набите. І це таке саме. Ну, ще не до кінця вони розкриті, як ви бачите. Ну, купляла як піксіо. Ось вона тут повипускала, бачите, ось бокові пагони в неї навіть знизу були. Ну, я їх не прибирала. Думаю, побачу, що з цього буде. Ось така, як піксіо куплялася. Це в мене ось гортензія теж без назви, але вона непогана. Така, ну, сподобалась мені. Вона у мене розквітла одна із перших. От росте вона в горщику, але суцвіття розкрила одна із перших. Стоїть весь час тут сонце в них, а потім в другій половині дня тут уже тінь. Ну, зараз ось має такий вигляд. От. Ось така. Без назви. Листки великі. Ну і тут у мене ось гортензія Little Lime. Little Lime. Так, значить, теж росте в горщику 7 літрів. 7, по-моєму, да? Вроді би 7. Ось має такі зараз оцвіття Little Lime. Вона була біліша така була, а зараз ось такі вже в неї ось появляються вже такі коричневі плямки оці. От. А була ось, бачите, ось теж у неї є бокові пагони. Дивіться, пішли, бачите, ось з гілки, з цього товстого пагона пішли ось бокові. Я їх теж не прибирала, от вони так і залишилися. І от вони відкривають суцвіття. Вони процвітають, продовжують якби суцвіття. Тут уже постаріло, от як ви бачите, старіє, постаріло, які раніше були відкриті. Тут ось такий набуває такий рожевий, є трошки відтінок. Ось. Ну, а ці ось тільки починають відкриватися, так що ще буде вона показувати свою красоту. Оце Little Lime. По всім її ознакам це не пересорт.
І ось іще одну покажу вам. Купляла як Infinity. Ось. Тут такі мощні листки, тут такі мощні стебла, я вам не можу передати. Ось дивіться, мій палець і стебло. Ось таке воно усе таке дебеле тут, я б сказала. От. І ось одне суцвіття, я думаю, що я побачу його квітування. Ось таке воно. Це гортензія Infinity, як про неї заявляють, вона, значить, суцвіття в неї таке метеликоподібне мається бути. Стерильні і фертильні квітки на ній. По опису цього сорту. Тут не буде суцвіть, бачите, ось дві гілочки не заклали бутони, ну, одна є. Побачимо квітування. О, значить, що хочу я вам сказати, що ось так купляємо гортензії. От, в цих інтернет-магазинах, в інтернет-розплідниках. І маємо ось кучу пересорту. Ось така моя думка, що, ну, не знаю, як його купляти. Треба купляти десь в якихось людей, які дуже гарно знаються на сортах гортензії, і в яких вони є, і що дійсно це не пересорт. Хай ми там трошки дорожче, може, за них заплачу, от, але все одно буде тоді вже стопроцентна, як кажуть, стопроцентно, що це буде та квітка, яку ви замовили. Пандора. От, бачите, ну, сумніваюсь я. А це гортензія куплена як Magical Mont Blanc. Magical Mont Blanc. Ось, дивіться, яка вона. Три гілки залишила. Тут суцвіття мега. Мега величина. Ось я навіть не можу вам отак рука моя, ось дивіться, щоб ви могли якось трошки уявити, яке тут суцвіття. І ось іще навіть не до кінця одне відкрилося. Це вже відкрите. Дуже гарна вона, дуже гарне таке велике мега суцвіття. От, Magical Mont Blanc. Значить, по опису цієї гортензії вона має бути біла, вона не забарвлюється. І вона залишає ось такі отут такі макушечки в неї такі, як ми кажемо, вони в неї зелененькі залишаються. Саме суцвіття біле, а оці повинні бути ось такі гострячки, оці такі верхушечки зелененькі.
Лаймовий відтінок чи салатовий відтінок. Ну, ось як ви тут бачите на цьому суцвітті, ось і ось це суцвіття, то тут такого немає. Повністю відкрилося, нема ніякого зеленця цього. Верхушки цієї я не бачу. От бачите, я теж сумніваюся, що це Magical Mont Blanc. Ось така. Дуже, звісно, вона гарна, мощна. Тут стебло таке, дивіться, три пагони. От. Ну, я ще читала таке про гортензії, що вони <clears throat> у перший рік, коли от вона була посаджена дуже маленькими, тоненькими такими гілочками. Я навіть не думала, що з тих таких тоненьких маленьких гілочок виростуть отакі мощні, такі потужні пагони. Що хотіла сказати, збилася з думки про цю гортензію. Бачите, збилася з думки. Ну, не можу пригадати. Щось ще хотіла додати. Дуже як вона, звісно, гарна. Ну, беруть сумніви, що це Magical Mont Blanc. Ну, це гортензія із серії Magical, це точно. Того, що ці гортензії, вони дуже такі потужні, вони мають такі товсті стволи, вони держать свої суцвіття самі, їх не треба підв'язувати. Ну, у мене, от я ж кажу, що для підстраховки, коли сильно йде проливний дощ довго, то суцвіття намокають і можуть зламатися не оцей пагін, він може і не похилитися, оцей, що я вам показую, а саме суцвіття намокає, і отут воно отак хилиться. Там, бачите, в нього он зелененьке таке йде. Ось, бачите, там усередині оцей стволик, він же ж не коричневий до кінця, він там зеленіший. От, і він може отак просто отако його може нагнути. Отакі у мене в цьому році були, як кажуть, екземпляри, що саме суцвіття, пагін стоїть, якби, ну, не похилився нічого, а саме суцвіття отам всередині чи на початку отут десь, воно отако і його отако зігнуло. Magical Mont Blanc. Не знаю, чи це він, чи не він. А що хотіла сказати? От якраз ця думка мені прийшла. Читала, що про гортензії, що не всі гортензії показують свої особливості сорту в перший рік. Перший рік вони можуть трошки якби з відхиленнями якимись не показують, що це іменно той сорт, який ви хочете бачити. От, а вже на другий, на третій рік тоді так, квітка показує всі свої, як кажуть, властивості, які про неї написано, які у неї заклали селекціонери. Ось так.
Ну, ось такі в мене гортензії. Так що думайте, де замовляти. От в цих інтернет, я ж кажу, магазинах, розплідниках багато йде пересорту, як на мій погляд. Дякую всім за увагу, гарного вам вечора.